Давайте запрошу вас на українську алею зірок серед ялинок. Urbantree презентує вам литу суперзірку зеленого кольору. Ялиночки отримали таку назву, тому що формою своєї гілки вони нагадують зірку. Гілочка повністю виливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона була максимально натуральна, сюди наноситься коричнева фарба. Навіть сам Святий Миколай не відрізнить цю ялинку від живої. Саме через особливість цього матеріалу і кріплення така ялинка прослужить більше десяти років. Для невеличких кімнат підійде ось така ялинка висотою один метр п'ятдесят сантиметрів. Висота ялиночки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. Наступна висота один метр вісімдесят сантиметрів, вона є базовою. І, звісно, ми рекомендуємо висоту два метри і двадцять сантиметрів, це наш золотий стандарт. Така ялинка висотою один метр п'ятдесят сантиметрів підійде для невеликих кімнат. Висота ялиночки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно із підставкою. Наступна висота базова – це один метр вісімдесят сантиметрів. І наш золотий стандарт по висоті – це два метри двадцять сантиметрів. Рекомендуємо замовляти саме таку ялинку, якщо вдосталь місця у кімнаті. Кожна із ялиночок складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вони змогли поміститися в ось такі компактні чотирьохшарові цупкі картонні коробки. До речі, цим ви зекономите гроші на доставці, адже на пошті не потрібно переплачувати за упакування, плюс вам буде де зберігати ялиночки не в сезон. Ці ялиночки повністю литі. Це означає, що кожна гілочка лита, але обмотка на стовбурі із матеріалу П В Х. Це зроблено для того, щоб на ялинці не було просвітів. Литі ялинки досить тяжкі, але це означає, що вони стійкі. До речі, про стійкість. Підставка до литих ялинок металева, і щоб вона не пошкодила підлогу, тут є ось такі заглушки. Погодьтеся, що класно, коли ялинки не тільки красиві, але й безпечні. Тому що у цих ялинках використаний лише первинний безпечний матеріал, без жодних домішків та без жодного запаху. До кожної ялинки ми надаємо сертифікати якості та гарантію на конструктив на два роки. Обираючи ялинку в Urbantree, ви обираєте безпеку, адже при зіткненні з вогнем наші ялинки не будуть спалахувати, а лише поступово-поступово тліти. Обирайте потрібну висоту і замовляйте новорічну красуню саме зараз.